Напевно, всі вчилися. Як ви думаєте, після школи, там, університет, там, от зараз в такому віці нам треба вчитися чи ні?
Треба.
О, це добре, що треба. Бо пам'ятаєте, що учні Ісуса Христа, апостоли, да, учні, вони були учні, вони Христа всі 3,5 роки, поки був Господь серед них. Я хотів поділитися словом, трошки думок, для того, щоб за нас читати Святе Письмо. Це в першу чергу. Читати Біблію, читати Євангеліє. Читали Святе Письмо, виконували його і могли навчити інших. І щоб ця книга не відходила від наших уст день і вночі, щоб ми досліджували, і тоді будуть наші дороги щасливі. І ще апостол Павло, це вже в Новому Заповіті, він до Тимофія. Тимофій, він був дуже юний, але він вже був дуже духовний, він вже був, як кажуть, не Писання говорить, але такі передання, що він був епископом. Йому було там щось 20 років, чи скільки вже був епископом. Це дуже високий духовний сан. Але Павло йому каже: дбай про своє життя і вчення. Тобто пильнуй. В російському перекладі кажуть, вникай в себе і в Писання. Те, що Бог буде нам відкривати. Тільки таким чином ми зможемо жити нормальним, щасливим життям, як Писання говорить. Тільки тоді тобі буде щастити, тому що все, що ти будеш робити, воно буде зроблено по Слові Божому, воно буде зроблено з любов'ю. І тоді всю роботу, будь-де, апостол Павло каже, щоб ми працювали, наприклад, не тільки заради грошей, щоб ми робили все від душі, немов Господу, а не людям.